Людмила Калабуха, бізнес-тренер, коуч, підприємець, допомагаю всім, хто що-небудь продає, заробляти більше грошей. Я вже другий раз беру участь в якості спікера в цьому чудовому форумі і хочу відзначити прекрасну організацію, високий рівень інших спікерів, які я із задоволенням слухаю, і надзвичайно чудових учасників. З минулого форуму ми так подружилися, ми листуємось, люди звітують про свої результати, які вони досягають згідно тих техніках, які я навчаю на своїх майстер-класах. І тому із задоволенням візьму участь ще не один раз.